Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Знаходжусь я на домашньому точку. І дивіться, отак у нас не дуже жарко, десь 15 градусів, але вийшло сонечко трошки і зразу бджоли загуділи. Дуже в гарному стані, оброблені, ситі, накормлені. І сьогодні хочу повернутися знову ось до цього відводка, де матка вийшла 5 вересня, і подивитися разом з вами, що ж там відбувається в цьому відводку. Як подивитися, поспостерігати, працюють вони нормально. Я вважаю, що вони в розвитку ні від кого не відстають. Звісно, на одному корпусі дуже стрьомно пускати, але подивлюся, може, я привезу йому і поміч, але не хочеться матку вбирати. З іншої сторони теж відводок, але серпневий, теж працює залюбки, він у мене повернутий стояв. Зараз я повернув його на 90 градусів, ну не за раз, а за декілька, за неділю, мабуть. Але ж вони, якщо придивитися вам, дивіться, повернув, летять <laughs> на бокову стінку, тому що був там льоток. Ну нічого, вони звикнуть, а потім я його здвину на своє місце. Подивився я ще раз без відео, продивився, в якому стані в інших, у цих, де оброблялися все літо, от ті, де я вам показував, і інші, де закліщованість чуть-чуть, по-моєму. Ну, і після того, як я вам показав, я пройшовся і ще раз попіднімав, не прибавилося ні одного кліща. Я зробив сьогодні нову свіженьку і ще раз серветки, пройду на інших точках, подивлюся, що там, але зразу скажу, там у мене є декілька маток прошлого року. І я Вважаю, що ті сім'ї, де прошлогодні матки, у них більше кліща. Не знаю чому, може, я їх не дуже так обробляв, як молоді сім'ї. Ті, що робив, я всі сім'ї, які тільки створював, я, ну, відводки, я зразу їх обробляв. І матка облетілася, і чисті бджоли, і нема кліща, і вони працюють, і розвиток у них іде гарно. А от де у мене тут всього дві чи три матки я залишив, я од них беру потомство, і мені жалко, і потримаю, але прошляпив я. Отака обстановка на пасіки. Покажу вам. Бджілки літають. Так гарно. А зараз підемо з вами подивимось разом. Дуже сильно розкривати не буду, але подивлюся, що там. Відкриваю разом з вами. Бачите, як працюють, понатягували далі нікуди. Вони теж оброблені. Як ви вважаєте, є тут кому зимувати чи немає? Як матка їх нова ця була спокійна, попередниця. Треба чуть-чуть оці зняти, нікуди їм там збирати, бачите. Матка молода, їх заставляє працювати. Отак ложив я їм серветку, але зараз чуть здвинемо, щоб достати оцю першу я не витягую і вам ніколи не совітую. І ще раз повторюю, я нікого не учу, я тільки показую те, що роблю і як вважаю, що воно правильно я роблю. Оці мостики чуть-чуть треба зрізати, тому що коли будете витягувати рамку, можете зачепити. Зараз я двома руками витягну. Витягнув я рамку і здивований, звісно, що немає розплоду. Все ж таки молода матка, але я після того, як вам показував, більше не заглядував. Але матка облетілась 100% тоді була. Зараз подивимось.
Іншу рамку витягнув. Отак розплоду, разновіковий розплід. Це, мабуть, іще критий розплід от попередниці, а тут між ним і відкритий. Є яйця, є такий 3-5 дневний. Ну і ще одну рамку оцю витягнув. Приходиться відключати, тому що одною рукою вже й пізно, як ви знаєте, осінь же ж. Не хочеться мені з маткою, щоб щось трапилось. Ложу, а потім включу. Ну ось, друзі, на третій рамці маточка сіє, але вже її так сильно не кормлять. Якби це весна була, зараз би її годували і в рот, і поза рот. Ось така вона. Тепер треба мені обережно її поставити. Розплід така рамка, бачите, і на цій стороні також отакий розплід. І на наступній рамці теж розплід. Зараз обережно я її поставлю. І хочу подивитися на дні з кліщом, що. Думав, що це кліщ, ні. Нема ні одного кліща на дні. Ці. Так, хтось хотів, щоб я вниз опустив. Ну, по вашій просьбі кусочок опущу серветки. Може, вам легче стане від того, що я опустив. От так, в такому стані, безкрилих і інших там поражень, чи як його правильно сказати, від кліща я не наблюдаю. Все. Друзі, не бійтеся, пускайте молоді матки у вересні місяці, хай обльотуються. Завжди ще у вересні місяці є трутні. Так що, бачите, 5-го вивелась. Але одне скажу, бачите, ось з пергою бджілки несуть пергу зранку. Було 11 градусів зранку, але вони все одно йшли і вже несли пилок. Ще раз повторюю, не бійтеся, Пізніх маток виводьте, це дуже гарно, вона весною як стартоне. І от іще до цього часу, бачите, сіє. Сьогодні 2 жовтня, а матка в роботі. Нічого страшного немає. Вони не дурніші за нас. Вони знають, коли їм сіять і що їм сіять. Вийдуть всі матки, буде взимку вікно, бджоли, вибачаюся, вони облетяться. Нічого там страшного немає. Зараз такі зими, що в нас, що в Україні, що бувають вікна раніше, бувало рік пройде чи зима і ні одного вікна. Потім по чуть-чуть, по чуть-чуть стало попускати, одне віконце появлялось там перед Новим роком чи після Нового року, на старий Новий рік, а потім інше. І так пішло, пішло потеплення і в даний час зими є вікна, де бджоли можуть облетітися. І не хвилюйтесь. Бачите, які нарости налажують і медом заливають. Але якщо я їм магазин поставлю, буду бачити, що дуже багато бджіл не поміщається, тоді я магазин вставлю. А так буду намагатися перезимувати на одному корпусі. Все, дякую за те, що ви дивитесь. Бачите, ще трутні ось у сім'ї є. Хоча матка вже молода, казалось би, вигнать. Але є що їсти, коли є в сім'ї їсти, не голодують, вони не виганяють. Бачите, з медом тут порядок. Якщо на цих рамках вони залишаться, то їм достатньо буде перезимувати. Все, підписуйтесь, ставте лайки, дізлайки, хто там. Слава Україні, героям слава, до побачення.